Що було чудовим у дитинстві, але відстійним у дорослому віці? Аквапарки. Зараз я бачу лише сечу в басейні та зграю засудливих підлітків. Я пішов в аквапарк цього року вперше з дитинства, а зараз мені тридцять шість, і я справді був у довбаному захваті. Мій день народження. Справа не в тому, що я його ненавиджу, просто мене це більше не хвилює. Час від часу я забуваю, скільки мені років. Днями я сказав сестрі, що мені тридцять сім років. Вона трохи розгубилася, перш ніж розмова продовжилася. Виявляється, мені тридцять шість. Не мати роботи. Не мати роботи – це круто, а ось не мати грошей – це відстій. Похід до торгового центру. Раніше я любив ходити по магазинах, але тепер я просто хочу взяти те, що мені потрібно, і піти. Вживання великої кількості цукерок за один прийом. Отримання пошти. Я пам'ятаю, як кожен день запитував батьків, чи мені щось прийшло. У мене були друзі по листуванню. Я був дуже схвильований, коли щось мені приходило. Тепер я боюсь підійти до поштової скриньки, тому що там будуть лише рахунки. Крутитися по колу. Зараз я намагаюся робити це, тримаючи свого малюка, і роблю приблизно два оберти, перш ніж у мене запаморочиться голова, як у п'яного. Від надто швидкого повороту голови мене починає нудити і паморочиться голова, лол. Прокинутися не там, де засинав. Я любив, коли тато ніс мене в ліжко після того, як я заснув у машині чи на дивані. Я прокидався, коли він ніс мене, але вдавав, що сплю. Це було таке приємне відчуття. Він пішов від нас одразу після народження мого братика. Моя мама стала досить виснаженою та емоційно віддаленою і просто тягла його в ліжко, коли він засинав, тому що їй не хотілося нести його. Раніше я ставив собі за мету нести його в ліжко так обережно, як тільки міг дванадцятирічний. Сподіваюсь, у нього теж було таке відчуття, незважаючи на те, що він жив у неповній сім'ї. Втрата зуба. О, так, чи можете ви уявити, як ви бігаєте і показуєте його своїй родині? Дивіться, я втратив зуб, хіба це не робить мене чарівним? А коли ти дитина, втрачений зуб приносить тобі гроші. Але коли ти дорослий, це коштує набагато більше, ніж усі гроші, які вам коли-небудь давала зубна фея. Люди, які приходять до вас додому, щоб відвідати та залишитись на кілька днів. Підлітки. У дитинстві підлітки найкрутіші, і ти не можеш дочекатися, щоб ним стати. У дорослому віці це просто тупі нахаби. Не спати до другої години ночі, коли ти підліток. Так, крихітко, можливості нескінченні. Не спати до другої години ночі, коли тобі трохи за сорок. Вранці буде важко. Не відчувати біль. Я міг впасти, розбити коліно, поплакати приблизно одну хвилину, а потім піднятися і йти кататися на велосипеді. Тепер я падаю, залишаюся лежати, і мені може знадобитися Life Alert. Мені доводиться прийняти знеболююче, прикласти до коліна лід і скаржитись дружині, як мені боляче протягом наступного тижня. І це якщо мені пощастить, я нічого не зламаю. Стрибки на батуті. Колись мені це подобалось, але якщо я пробую це зараз, то справді відчуваю, як мій мозок підстрибує в голові.
Літо. Коли ти дитина, це три місяці свободи від школи. Коли ти дорослий, тобі все ще потрібно ходити на роботу, але зараз жахлива спека, і ти щодня цілий день потієш. У дитинстві я ніколи не хвилювався, тому що я був надто наївним, щоб навіть зрозуміти цю концепцію. Тепер це все надто реально. Навпаки, в дитинстві я був пронизаний тривогою, і це було погано, тому що я також не міг зрозуміти концепції. Я думав, що всі такі, як я, і лежать без сну, мовчки riдаючи, боячись, що згорить будинок, або прийде серійний вбивця, який вб'є моїх батьків. Веселі часи. Бути дорослим. Залишатися вдома під час хвороби. У дитинстві це була величезна перемога. Цілий день лежати в ліжку, дивитися телевізор, доки батьки виконують всі твої забаганки. Потім, ставши дорослим, ти просто думаєш про роботу, яку тобі доведеться надолужити, і сподіваєшся, що не доведеться йти до лікаря. Розставляю всіх моїх джі ай Joes і Transformers по вітальні і граю цілий день у битви і пригоди. Моя мама завжди вважала це милим, моя дружина просто вважає це дивним. А що вам подобалось у дитинстві, але не подобається у дорослому житті? Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, до зустрічі!